Добрий день, друзі! Я вітаю вас на каналі Коптимо вдома. Ось перед святами думаю, чи зробив уже <clears throat> отаку ковбаску. Хотів вкратце так трошки розказати, що до чого. Це значить у нас ковбаска. Я сам там добавляю, придумую там всякі. Тут получается, значить, 50% яловичини, 25% почерьовка і 25% задка. Це свинина. Це у нас. Ну, давайте вже закінчимо все і вже. Ну, значить, як обычно, у нас получается 20 грамм соли, 10 нитритной, 10 такой. Специи 7 грамм на килограмм. Води я наливав буквально 200 грам, небагато. На кілограм фарша в мене вийшло десь 50 грам води. Трошки небагато дало води. Що там ще? Сіль. Спеції я виписую в інтернет-магазині. Тут спеції московської ковбаси. Ну, це так. В камері ми її просушили 30 градусів до 30. Потім прожарили з димком до 60-65 градусів. З димком прожарили. Потім до 72 внутри батона проваривав я її на пару. Полукопчена колбаса получается. Сейчас ми її розріжемо, подивитися, що у нас вийшло. Так, десь я щупом брав, тільки я не пам'ятаю де. Та яка різниця буде це? Ага, це вона з щупами була. Ось дирочка. От така ковбаска у нас вийшла. От така, друзі, ковбаска. Да, дирочка це от щупа. Зараз ми її знімається ще не дуже, то що вона ще свіжа.
Смачна, друзі, ковбаса. Не пойму, на яку вона похожа. Ну, більш всього, що на московську. Ні, класно. На сіль, на все. Клас. Так, друзі, зараз будемо пробувати, що у нас за шинка получилась. Оце така шиночка. Будемо різати, будемо пробувати шинку. Да, з шинкою. Тут м'ясо одна свинина. Одна свинина. Получається на кілограм фарша 50 грам. Не, на кілограм фарша получается 100 грам фарша мелотого. Це рублена свинина. Значить, получается на кілограм рубленої, 100 грам мелетої яловичини. Це 50 грам яловичини, 50 грам свинини. Це перемелено на кутері. Остальне все м'ясо у нас виходить рублена свинина. Свинина вся з задка. Вот така, друзі, получилась у нас сочна. Я її, друзі, так же само просушив, прожарив. І потім варив у воді. 2 години варив я її у воді. А потім ще трохи підкоптив. Друзі, бомба. Клас.
Дуже смачна ковбаса. Нагадує радянські ковбаси, шинки. Вкусно. 2 години я її поварив у воді. Не більше 80 градусів була вода. Ну, а потім витягнув, просушив, і ще трошки години дві прокоптив. Шинка дуже смачна теж. Сочна. Не суха, сочна така. Вкусно, друзі, получилась ковбаска. Ну що, друзі, дякую за внимание. Пишіть, ставте лайки. Всім відповім. До побачення.